Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А напроти мене сьогодні в студії сидить директорка комунального закладу ліцей номер 18, депутатка Вінницької міської ради пані Катерина Поджаренко. Пані Катерина, я радий вас бачити.
Вітаю.
А чуть-чуть ближче до себе мікрофончик, чуть-чуть ближче. Отак. Дуже дякую. Ми сьогодні з вами будемо говорити про те, про що говорить все місто. І не тільки все місто, напевно, говорить вже точно половина України. Що ви зробили зі школою? Ні, ви мені, я розумію, це, да, ми зробили красу, скромно сказала пані Катерина і опустила очі.
Ми зробили красу.
Я жартую, звісно, пані Катерино. По-перше, я дуже радий вас бачити. Дуже давно ми з вами не бачилися, дуже радий бачити.
Навзаєм. Навзаєм.
Дуже класний, дуже патріотичний, дуже доречний і вчасно зроблений вами акцент. Це інформаційний привід, з приводу якого, в принципі, ми і зустрічаємося. Нагадаю всім, хто ще не знає, хоча я переконаний, таких людей нема. Ліцей, наш рідний Вінницький ліцей номер 18 отримав, ви потрапили в Книгу рекордів України за найбільший мурал на фасаді громадської будівлі.
Так.
Правильно я кажу?
Так, тільки треба уточнити, що це мурал саме вишиванка, тому що є мурали більшою площею.
Інші малюнки, інша тематика.
Так.
А це мурал-вишиванка.
Саме мурал вишиванка – це найбільший сьогодні в Україні, площа його становить майже 129 квадратних метрів.
Ми не маємо зараз можливості показати візуально, як це виглядає. Ви маєте можливість подивитися просто мурал, забийте от в будь-якому пошуковачеві, забийте мурал у Вінниці або мурал-вишиванка, от просто мурал-вишиванка, і ви побачите цю красу. А мене цікавить, пані Катерино, перш за все, в будь-якому такому дійстві має бути ідея. У кого виникла ідея, хто носій цієї ідеї, хто не спав, або навпаки, хто спав з цією ідеєю, і потім от вона отак от втілилася в життя.
Ну, насправді, може, це і не дуже скромно, але ідея моя і директора департаменту освіти Оксани Васильівни Яценка. Коли стало питання про те, що заклад буде термомодернізуватися, він буде утеплюватися, стало питання кольорів і, відповідно, стало питання, що буде зображено на фасаді будівлі.
Угу.
І було багато різних думок. Ми працювали із дітьми, діти теж висловлювали свою думку, і діти...
Ви робили опитування якесь певне?
Ні, такого прям опитування, що ви бачите, такого не було, але під час того, як я спілкувалася з дітьми закладу, з самими такими прогресивними, вони теж казали про своє бачення, і вони хотіли, щоб це було щось, що було би ідентичною не тільки для закладу, щоб це щось несло якусь ідею національну, патріотичну.
Угу.
Були різні абсолютно думки.
От, наприклад, от про що говорили діти?
будь-що. Це були і книжки, це був, ну, звичайно, пес Патрон, це були дійсно якісь вислови Тараса Григоровича Шевченка, це були різні.
Угу.
Але все ж таки щось мало бути з душею. І коли ми обговорювали з Оксаною Васильівною різні ці ідеї, і дитячі, і наші, ми прийшли з нею до висновку того, що такого дійсно ще ніде немає.
Ну, я бачив з різних ракурсів, я бачив і фото, і наживо. Маю сказати, що яскравість. От перше, що кидається в очі, що купує, це яскравість, потім розмір. А якщо скласти докупи розмір і яскравість...
Насправді, ми мали таку думку зробити мурал в наших подільських кольорах, нашої подільської вишиванки.
Угу.
Але ми все ж таки хотіли підкреслити ось цю особливість наших дітей, унікальність наших дітей. Тому і вона дійсно в таких кольорах, які не притаманні нашій подільській вишиванці.
Угу.
Але, в принципі, сам малюнок, він зберігається. Хочу зазначити, що вишиванка малювалася вручну. Це техніка аерографіки, але хлопці 3 місяці працювали і розмальовували її вручну, ніякими пристроями, нічим. І теж під час того, як вона створювалась і вже лягала безпосередньо на саму будівлю закладу, вона трошечки теж змінювалась. Зникали більш темні кольори, з'являлись більш світлі кольори.
Угу.
Ми бачили, як заходить сонце, як воно відображається на будівлі. Тобто це дійсно така була, ну, справді творча робота дуже-дуже великої кількості людей.
Окей, ви вже сказали, це технічні моменти, я маю їх обов'язково обговорити. Ви вже сказали, 3 місяці працювала бригада, яка це все малювала. Ви з пані Оксаною просто пішли до митців і сказали, ми хочемо вишиванку, а ви нам запропонуйте якісь її варіанти вишиванки. Чи навпаки, ви сказали, ми чітко хочемо отак, отак, отак. У нас навіть вже є ескіз. Як вся робота технічна відбувалась?
Так, дійсно. Ескіз, ми з Оксаною Васильівною зупинилися на вишиванці, а далі вже була моя робота. Я вже шукала безпосередньо те, що я бачу, те, що я хочу.
Угу.
І я хочу сказати, що тут ще маленький нюанс. У нас, окрім великої вишиванки на будівлі, на фасаді будівлі, у нас по закладу 7 вишиванок по кутах кожної, по кожному куту будівлі у нас.
Але це внутрішнє, це не одразу побачиш.
Ну, да, це треба розуміти, да, це треба обійти весь заклад, а він дуже великий, і тобто це все в комплексі.
Ну так же ж. Угу.
Але дійсно вишиванку, безпосередньо сам малюнок вже вибирала я.
Кольори пропонувала вже я, ну, все ж таки, я директор закладу, і ну, я мала зробити так, щоб він був не тільки просто яскравий, а він відрізнявся і був унікальний поряд з іншими, не тільки вінницькими закладами, а взагалі закладами України. У мене була така можливість, тому що, ну, дійсно була проведена термомодернізація, і все одно заклад мав змінитися.
Я не хочу зараз казати, що саме термомодернізація підштовхнула вас до такого креативного кроку. Я думаю, що тут не треба це пов'язувати одне з одним. Хоча, чіпляючись за момент термомодернізації, перейду знову-таки до технічних моментів. Як школа готова до цього навчального року?
Школа повністю готова, в нас повністю ліцей, да, ліцей.
Вибачте, я кажу школа, я по-старому ліцей. Пані Катерино, вибачте.
Ну, я розумію, що це є такі ситуації, я сприймаю це нормально, хоча дійсно я дуже пишаюсь тим, що ми сьогодні ліцей.
Угу.
Ліцей готовий повністю, в нас є, ну, почнемо з того, що є сьогодні самим головним при визначенні форми навчання, це укриття.
Угу.
В нас одне з найбільших укриттів Вінниці. Зроблено воно дуже якісно, досягає воно майже 1000 квадратних метрів, і це дає змогу вчитися повністю, навчальний заклад вчиться офлайн в першу зміну.
Дуже велике там.
Це дуже велика перевага сьогодні, це дійсно дуже така велика можливість, завдячуючи, звісно, Вінницькій міській раді, тому що без них ми б не змогли цього досягти. Окрім того, переходячи вже безпосередньо до інших можливостей, заклад дійсно вже майже завершив свою термореновацію, залишились тільки прибудинкові території. В нас був повністю замінений дах, у нас повністю була зроблена термомодернізація, що дасть можливість економити, це по-перше.
Угу.
І ми бачимо, що сьогодні це дуже важливо в умовах війни. В умовах війни важливо зберігати тепло, тому що ми не знаємо, що нас чекає взимку. І це є дійсно дуже-дуже важливим. У нас були замінені деякі вікна на трьохкамерні були, однокамерні були замінені на трьохкамерні, це теж входило в комплекс термомодернізації.
Угу.
Ну,
Це і звук, і температура.
це абсолютно все.
Угу.
Саме головне – це температура. В сьогоднішніх умовах це дуже-дуже важливо. Окрім того, в нас є два генератора. Один потужний, 24 кВт, він підключений і на укриття, і на перший поверх, де їдальня, тому що ми визначені ще і пунктом незламності.
Угу.
В умовах блекаута ми будемо працювати, буде працювати кухня, ми будемо годувати людей, ми будемо давати їм тепло. І це теж є, ну, таким теж одним із унікальних таких елементів нашого закладу. Ну і є маленький генератор, він підключений виключно на укриття і працює може працювати тільки для укриття в разі, знову ж таки, вимкнення світла, тому що в укритті є вентиляція, і вона має живитися тільки від електроенергії.
Пані Катерино, технічні можливості, технічну готовність до нового навчального року, давайте на цьому закриємо, бо я так розумію, що ви можете ще говорити і говорити, говорити.
Можу.
А мене цікавить тепер наступне. Для кого це все робиться? Це все робиться і зроблено для наших дітей. Скільки дітей навчається в вашій школі?
51 клас на сьогоднішній день в нас 1626 дітей навчається. Це,
Це вважається на сьогоднішній момент велика школа, одна з найбільших у Вінниці.
да, одна із найбільших. Да. І ще раз підкреслю, що ми вчимося в першу зміну. Це дуже важливо.
Тільки перша зміна.
Да.
Так, тепер момент, цього літа почали говорити про дітей внутрішньо переміщених осіб. Вони мають, наскільки я пам'ятаю, з наступного року, з 25-го, вони обов'язково мають вже виходити на очну систему навчання. Взагалі, якщо пам'ятаєте, скільки у вас дітей наших нових вінничан?
Ну, взагалі, дітей внутрішньо переміщених в нас в закладі навчається 68, я вам точно можу сказати.
Два класи.
Ну, да, але це вони, да, 68 дітей.
Так. Угу.
В нас працюють ще, до речі, два вчителя із числа внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Це вчителі англійської мови. Я вам скажу, що в деяких випадках до нас приїжджають навіть внутрішньо переміщені особи, ну, батьків дітей внутрішньо переміщених осіб з різних куточків міста, тому що вони хочуть, щоб діти вчились очно, тобто в режимі офлайн. На жаль, ми не можемо прийняти всіх, тому що технічна можливість навчального закладу, технічна можливість укриття, ми не можемо перевищувати цю кількість дітей.
Це і при тому при всьому, от я згадую, я свого часу навчався в подібній типовій школі, я маю на увазі по архітектурі, і, наскільки я пам'ятаю, нас тоді було, ми також вчилися в першу зміну, що дуже мене дивувало, бо я починав в іншій зовсім старій школі, і нас було десь 1200, і нас одна з тих, ну, просто згадую.
Ну, 1200 – це теж великий навчальний заклад.
Це теж був великий, але тоді це була нова школа, це от 33-я, 23-я, їх практично вони однотипні, їх побудували, і туди зразу діти величезні, ну і так далі, і так далі.
Так.
Щось так, вибачте, нахлинуло.
Це добре. Бачите, у вас позитивні такі відчуття, позитивне таке ставлення.
Ой, звісно, звісно.
І спогади у вас такі добрі. Це говорить про те, що навчальний заклад дійсно створював для вас всі умови, щоб ви не тільки навчалися, а й дійсно любили те, що ви робите.
Так. Я переконаний, що майже у кожного, в переважній більшості, спогади про минуле, а особливо про минулу школу, Більше позитивні, ніж сірі або негативні. Я переконаний в цьому. Це ж все повністю, що це формує? Це формує педагогічний склад. Раз. Педагогічний склад у вас, наприклад, в школі, у вас є конкурс, у вас є вакансії, чи до вас стоїть черга з викладачів і просить пані Катерину, от, <laughs> як?
Ну, насправді, давайте будемо чесними. Сьогодні в Україні дуже брак освітян. Багато чинників, в першу чергу соціальна складова. Скажу, що і Вінниця не, ну, трошечки має більшу таку стабільність в цьому питанні.
Угу.
В нас немає прям такої аж критичної ситуації, наприклад, порівняно з Києвом. В Києві 1300 вакансій. Це величезна, це є навчальні заклади, які не можуть відкритися, тому що нема кому викладати, немає педагогів.
Угу. Немає.
В Вінниці трошечки ця ситуація, не трошечки, краща.
Угу.
І я вам скажу, що є багато різних моментів, я не буду там прям чітко-чітко говорити, але і є дуже багато програм від Вінницької міської ради, які дають можливість вчителям все ж таки працювати за гідну заробітну плату, тому що дійсно заробітна плата сьогодні найнижча середня заробітна плата в економічному секторі – це зарплата вчителя. При тому, що вони працюють 24/7, і це точно, працюють в дуже таких емоційно нестабільних умовах. Ви знаєте, в нас був день, це тільки половина дня, ну, тобто перша зміна, коли було 4 тривоги за день, 4.
Угу, угу, угу.
І вчителі весь день вони займалися тим, що вони тільки піднімали і опускали дітей, піднімали і опускали дітей, збирали і знов назад.
Угу. Збирали і знов назад. І знов. Угу.
Це, ну, дійсно стабільно, психологічно і, ну, емоційно це дуже важко. Але в нас немає вакансій, в нас повністю працює весь склад, у нас дуже потужний вчительський склад, у нас дуже потужна психологічна соціальна служба працює, у нас дуже потужна працює бібліотечна система. У нас багато, от ми з вами говорили про те, щоб діти з добром і теплом пригадували навчальний заклад. А це не тільки навчання, це і дозвілля, це спорт, це гуртки.
Спорт, стоп, спорт. Розкажіть, вибачте, ну, ефір дуже короткий.
Зрозуміло.
Так, мені вже розповіли, що новий осередок японської боротьби дзюдо Я жартую. Но, але тим не менш, у вас є укомплектований, як мені сказали, зал для дзюдо.
Да. Да. Ми взагалі, я вам скажу, ми заклад такі експериментатори. Ми кожен рік щось експериментуємо. Спершу ми зробили бібліотеку неформальну, у нас і жива бібліотека, тобто діти почали читати, дійсно це показало свої результати.
Угу.
Минулому році ми зробили експеримент, підписавши меморандум з школою мистецтв «Вишенка», і вони у нас в навчальному закладі проводять 4 відділення гурткові: театральний, там хореографія і вокал.
Угу.
Ну, то таке. Але теж ми зробили школу повного дня, і батькам дуже це сподобалось, і дуже потужна ця школа працює. Зайшло вже на наступний рік, в нас вже черга батьків стоїть з дітками.
Угу.
І в цьому році знову третій експеримент. Ми пішли вже з спортивною школою номер 5 міста Вінниці. Ми підписали з ними теж меморандум про співпрацю. І малий зал спортивний був повністю переобладнаний під зал для дзюдо. Професійні викладачі
Угу.
такого виду боротьби, як дзюдо, тобто це професійні тренери, вони у нас кожен день будуть проводити гурткову роботу з дзюдо для всіх абсолютно вікових категорій, з 1 по 11 клас включно.
І для дівчаток, і для хлопців.
І для дівчаток, і для хлопців. У нас вже є вже сформована перша група дітей, навіть вони робили вже, скажімо так, свої показові виступи. Але, знову ж таки, ми намагаємось, що ми намагаємось тим самим зробити? Ми намагаємось зробити школу повного дня. Ми розуміємо завантаженість батьків.
Угу.
Ми розуміємо, що сьогодні більшість чоловіків на фронті, мами одні з дітьми, і вони працюючі.
Угу.
І ми намагалися зробити так, щоб можна було дитину привезти в 8:30, вона відучилася і десь продовжила, да, і десь до 4:30 вона продовжила, до 5 продовжила перебування в одному закладі, тому що це безпечно.
І п'ята, шоста. Угу. Це і з заняттями, і з гуртками, з харчуванням, з домашнім завданням, з консультаціями, якщо треба, все-все-все повністю.
Все. Да. Да. Тобто ми намагаємося зробити так, щоб батьки знали, що вони привели в 8:30 дитину і в 5 годин вечора після роботи вони її забрали.
І то безпечно. Привели в безпечний.
Да, це дуже важливо сьогодні.
Да, це дуже важливо.
Дуже важливо.
Пані Катерино, маємо вже, ну, скажімо так, ще одна хвилинка у нас точно є. І дуже-дуже коротесенький такий бліц-опитування з невеличкою, як мені здається, з невеличкою ноткою гумору. Ну, про школу говорити без гумору просто неможливо.
Давайте.
Скажіть мені, будь ласка, ми вже говорили про викладачів. Чи маєте ви секретний рецепт мотивації вчителів?
Так, ні, не знаю.
Не знаю.
Поняв, дальше.
<laughs> Власний приклад.
Як швидко перевірити 30 зошитів?
Ой, ні, такого рецепту взагалі не існує в світі.
Ой, ні, я так і записав. Якщо би була можливість, ви би запросили штучний інтелект вчителем до ліцею чи ні?
Ні, ні.
Так, однозначно.
Все має бути з душею. Ні.
Фу, так все, я зрозумів, все. Чи доводилося вам ходити на батьківські збори інкогніто, щоб почути справжню думку батьків про школу?
Це відбувається поза межами навчального закладу, тому що Вінниця місто дуже мале і постійно стикаєшся з батьками абсолютно в таких несподіваних місцях.
А мене знають всі. Батьки, не стикайтеся з пані Катериною, не стикайтеся. Чи правда, що ви мрієте грати на всіх музичних інструментах, які є в шкільному оркестрі?
Неправда. Неправда.
Неправда, не хоче вона грати.
У мене немає слуху.
Нема? А оркестр є в школі?
Ні. Да, дитячий з першого початкова школа має свій власний оркестр. Чудовий. Діти грають просто
Який ваш секретний рецепт приготування ідеального шкільного сніданку?
з любов'ю.
Це була Катерина Поджаренко, директорка комунального закладу ліцею номер 18, депутатка Вінницької міської ради і учасниця сьогоднішнього проєкту «Час змін». Ще раз нагадаю, інформаційний привід – це найбільший мурал на фасаді громадської будівлі
Мурал вишиванки площею 100, майже 129 квадратних метрів.
мурал «Вишиванка» на 129 квадратних метрів.
Да, і зроблена вручну, що дуже важливо.
Ручний мурал.
Так.
Ручний. Я вам щиро дякую за участь в нашій програмі, пані Катерино, і завжди радий вас бачити на нашому майданчику.
Дякую. Навзаєм.
Не можу не сказати, разом на фотографію були з Іриною Матковською. Іра, привіт, все нормально, все чудово. Вона ж мені не пробачить потім.
Не пробачить.
Вона ж не дасть мені проходу.
Вона мені сказала, передай вітання.
От так.
Передаю.
Окей, дуже дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, зараз ми виходимо з ефіру. На вас очікує випуск новин, ну і, звісно, далі наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.